Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла в основному жінкам нагадати про те, що вони не є якимось, знаєте, реабілітаційним центром для чоловіків, яким не вистачає якоїсь зрілості і відповідальності. Дуже часто от жінки стараються взяти для себе чоловіка, який ще їм не підходить, але вони свято переконані в тому, що обов'язково ось в цьому їхньому реабілітаційному центрі він стане оцим зрілим, серйозним, відповідальним чоловіком, яким вони так хочуть його бачити і так хочуть його зробити. І коли от вони починають це робити, вони думають, що їхньої любові, терпіння вистачить з головою для них обох, щоб він обов'язково змінився. Але ви би краще це терпіння <laughs> якось на себе і на свій саморозвиток тратили, ніж на те, щоб змінити дорослу абсолютно людину, тому що йому не потрібно це, він знає, який він, і йому це підходить, якщо він досі такий і він не змінився. Він може змінитися тільки в тому випадку, якщо він сам цього захоче. В жодному разі не тому, що ви так вирішили, що йому потрібно <laughs> змінитися. Навпаки, це буде йти супротив більше. І замість того, щоб годувати от ваше роздуте его, що саме з вами він зміниться, бо ви така неймовірна жінка, ви, можливо, і неймовірна жінка, але це не означає, що ви володієте якимись такими вже магічними здібностями, щоб абсолютно змінити дорослу сформовану людину. Просто йому зручно не брати цю відповідальність, не бути зрілим, не хотіти там сім'ї, наприклад. І тому вам не вийде змусити його захотіти цього всього, якщо е, нікому не вдавалося до вас, наприклад, це зробити. Ну, бувають дуже унікальні випадки, такі дуже рідкісні. Е, знаєте, от як в Керрі з Бігом, можливо, колись все-таки там він захотів одружитися з нею, то це було дуже непросто, і скільки всього їй довелося зробити для того, щоб він цього захотів. Знаєте, так багато всього, що вже й не хочеться. Е, тому е, ще такий момент, що якщо ви хочете когось змінити, важливість і цінність цієї людини автоматично зростає порівняно з вашою власною цінністю, і ви вже починаєте цю людину вважати набагато важливіше, ніж ви самі, тому що ви хочете ж її змінити, не себе. І, і потім вам буде дуже важко в цьому зупинитися, і швидше за все, все одно вам не вдасться, і ви будете дуже розбиті і злі і самі на себе, і на нього через те, що ви так багато от витратили на це все часу, і нічого не вдалося. Тому одразу шукайте рівного для себе чоловіка, який буде відповідати тим вашим потребам, вимогам, можливо, якимось критеріям, які для вас є дуже важливими і необхідними у стосунках з чоловіком. Ось і все.